Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 18 червня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 007 160 особин за добу, 1040, танків 10 947 одиниць за добу, 7 бойових броньованих машин 22 845 одиниць за добу, 31, артилерійських систем 29 265 одиниць за добу, 37, реактивних систем залпового вогню 1420 одиниць за добу, 1, засобів протиповітряної оборони 1187 одиниць, літаків 416 одиниць, гелікоптерів 337 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 41 165 одиниць за добу, 184, крилатих ракет 3369 одиниць за добу, 23, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 52 312 одиниць за добу, 137, спеціальної техніки 3916 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!